Розрішили і чи розрішили вообще. Е, Вчора вообще цілий день переливали із пустого в порожнє. То вроде розрішили, потім оказалось, що вроде тільки по корейцям, потім вроде тільки в Курській області, а, а сьогодні прилетіло в Брянській. Потім французи з британцями довго мовчали. Потом вроде разрешили, потом це оказалось, що вроде только через статтю в Ле Фігаро, яка потом куда-то пропала. Так русские що, вони зря всрались или що? Вам е, більше нравится, коли вони як-то порционно попукивають? Кстати, завоняло ж не тільки у них.
В ООН потребовали защитить гражданских лиц после сообщения об ударах вглубь эр эф. ООН призывает к обеспечению безопасности гражданских лиц на фоне сообщений о том, что США разрешили наносить удары с территории Украины вглубь России тактическими баллистическими ракетами «Атакамс». Об этом заявил официальный представитель генерального секретаря ООН Стефан Дюжарик.
А наші гражданські, які зараз уже кожен день в своїх квартирах гибнуть, коли ці нелюди по жилим домам ракетами лупасять. Н- Вони які-то не такі гражданські, да? Їх не треба захищати. На третій год війни. А тут ще ніхто нічого не начав. А у сердобольного ООН уже истерика. Сейчас вони ще осуждать нас начнут за то, що ми яких-то там бідних, невинних русских гражданських, які ну просто так совпало. В цей момент були там случайно одіті в воєнну форму і де ну там ночью просто вийшли прогулятися по воєнному аеродрому. Так от, не дай Бог, з них хоч волосинка упаде. А корейських туристів, які на екскурсію там в Курську область приїхали, ви їх теж захищати будете, да? Я чого думаю, що да. Все, от лиш би не було війни. Бо для ООН ніяка війна ж ще не почалась. Да, а то, що, ну так хіба це війна? От час буде війна, так війна.
Логика Маркова. Президент США, президент Франции и премьер-министр Британии сделали сегодня скачок к ядерной войне. При самом плохом и самом быстром ходе событий ядерная война может начаться уже до конца этого года.
Та поскорей би вже. А ти як то анонсируєте, анонсируєте, вже воно третю мирову на тормозах спустили. А що з ядерною війною буде? Те, те ж саме, да? І чим ви